Тож поклонись, почуй, як славить небо година ніч, в цю ніч родився Бог. Він нас навчив, як треба любити, Його любов нам дає справжній мир. З неба зійшов, щоб кайдани розбити, В Його ім'я, всі ми вільні тепер. Пісні хвали йому співаймо гучно, разом прославмо це святе ім'я. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік.
Тож поклонись, почуй, як славить небо, о дивна ніч, в цю ніч родився Бог. Тож поклонись, почуй, як славить небо, о дивна ніч, в цю ніч родився Бог. О дивна ніч, в цю ніч родився Бог.
Ісус, в цей різдвяний ранок ми разом з ангелами радіємо, що Ти народився. І ми благаємо Тебе, наповні наші серця тим світлом, який Ти дав, наповні наші серця Твоєю любов'ю, надією, Господи. І ми хочемо прославити Тебе і радіти, що Ти народився в цей день. Ми дуже дякуємо Тобі, Ісус.
Тож поклонись, почуй, як славить небо, о дивна ніч, в цю ніч Родився Бог. Тож
Поклонись, почуй, як славить небо, о дивна ніч, в цю ніч родився Бог, Він наш Господь, Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. Вся сила і слава лиш йому, лиш йому навік. То поклони, почуй, як славить небо, о дивна На ніч, в цю ніч родився Бог. Нам родився Спаситель, нам родився Зцілитель, нам явився друг, батько, нам родився Цар царів. Ісус, ми знаємо, що цей день Різдва – це не просто про сам день, це про Тебе, Господь. І ми шануємо Тебе зараз, Господь. Ти достоїн більше, чого ми зараз даємо Тобі. Господь, прийми наші дари, які є, Господь. Ми любимо Тебе, Господь, шануємо Тебе. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш Йому, лиш Йому навік. Він наш Господь, Його ім'я хвалімо, вся сила і слава лиш Йому, лиш Йому навік. Вся сила, вся сила і слава лиш Йому, лиш Йому навік.
Так все почалося, в Віфлеємі народився цар. Завершилось славою, коли на хресті нам спасіння дав.
Земля торжествує, з нею і небеса різдвяним ранком. Цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов Спаситель.
Спасіння Бог дав нам, зірка пастухам показала шлях. Гріхи всіх прощення
На землі звучить, народився цар, земля торжествує, з нею і небеса різдвяним ранком. Цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов Спаситель. Радуйся, світ, Бог приніс спасіння, радість усім, Бог нам дав спасіння. Радуйся, світ, Бог приніс спасіння, радість усім, Бог нам дав спасіння. О, спасіння. О, різдвяним ранком цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов. Різдвяним ранком цар царів народився нам блаженним ранком. Любить Бог, так що сина дав, Ісус Христос прийшов.
Ісус Христос прийшов, Спаситель. Прослав Його! Давайте ще гучніше.
Гучніше, гучніше, оплески Господу нашому. Він прийшов на цю землю, щоб спасти. Слава Ісусу! Слава Ісусу! І сідайте, друзі. Зі святом вас! Так, так. Слава Господу, дали світло, і в нас є можливість перейти з